Спочатку ящики даю, мужики.
Вантаж на Бахмутський і Куп'янський напрямки відправляють волонтери у Ківерцях.
Щоб воно не розсипалося потім в машині, так легше просто.
Цього разу везуть орієнтовно чотири тонни допомоги, розказує керівниця громадської організації Альона Максименко.
Окопні свічки, це в нас буржуйки, резинові чоботи, балончики з газом. Це подарунки для дітей, тому що ж все ж таки діти є і лишаються. Це солодощі, гаряча кружка, туалетний папір, генератори, тут є два, спальні мішки зимові, сітки потрібні завжди і в великих кількостях. Зараз, якщо можна, то от в таких, ну, готуємося все, що буде сніг. Зараз найболючіша тема – це теплий одяг.
Зі слів Альони Максименко, необхідні військовим речі передали небайдужі з навколишніх сіл Ківерців, а також різні благодійні фонди. Частину потрібних речей купують за зібрані гроші. Водій-волонтер Микола Гур'єв орієнтовно що два тижні відвозить вантажі від станції добра на фронт.
У мене і кум там зараз, і швагро, і другий кум, ну і ще там родичі з іншої області. Зараз поїздки дуже довгі виходять, бо день короткий, мало з ким зустрінешся за дня, а хлопцям ввечері вже якби не можна не десь покидати те розташування, де вони знаходяться.
Волонтер Тарас Домальчук доправлятиме цей позашляховик, який купили військові на передові позиції. Від початку повномасштабного нападу, каже, відвіз орієнтовно п'ятнадцять автівок.
Ти їдеш і вночі, ти не знаєш, що чекає перед тобою там за десять кілометрів, за двадцять кілометрів. А чим ближче до лінії, до лінії фронту, то так само це є і відповідальність, якщо їдуть, їдуть так само люди, є відповідальність за той самий автомобіль, є відповідальність за ті самі потреби, які хлопці просять, які хлопці чекають.
Станція добра працює щодня, крім неділі у Ківерцях. Тут також надають допомогу місцевим людям, які опинилися у скруті, каже Альона Максименко.
Наші волонтери кожного дня тут це все складають, сортують, а люди, які ж в нас були під опікою, ну тобто якими ми в якійсь мірі опікувались, вони в нас ці речі вибирають. Більше двадцяти людей в день, часом і тридцять, і сорок.
Волонтери передають також адресні посилки військовим. Олена Семенова, племінник якої зараз у війську, допомагає на станції добра.
Переймаємося всіма, всією Україною і нашими захисниками. Дівчата їдуть до них і їдуть як до своїх рідних. Віримо в перемогу, і перемога однозначно буде.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини Суспільне Луцьк.